Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і сьогодні я хочу показати вам макет або інсталяцію до теми хрещення Ісуса Христа або Іван Хреститель проповідує в пустелі. Ем, що нам необхідно для того, щоб це, цю інсталяцію зробити? Дивіться, я використала звичайну поштову пласку таку коробку. Ось, з кришкою закривання зверху, розміри тридцять чотири на двадцять чотири на п'ять, дуже зручна, вона невеличка, не маленька, достатня для того, щоб цей макет роздивитися, і він зручний в користуванні. Отже, верхню кришечку я з неї нічого не робила, не відрізала нічого, заламала отакою пірамідкою, трикутничком, поставила, приклеїла гарячим клеєм, кінце, кінчики от і так само всередину закрила і тако зажамкала їх туди, і все, якби нічого не відрізала, просто їх так заламала, щоб було зручно. На оцю підставочку, яка вертикально утворилася за рахунок цієї кришки, я приклеїла пожамкану поштовий, пожамканий поштовий папер, який пожамкала в такі, знаєте, кулючки різного розміру. Ну і так поскладала десь більше, десь менше. Навіть утворила певну печеру для того, щоб створити таку кам'янисту місцевість. Піщана вона буде, але досить кам'яниста, де б Іван Хреститель міг би на якомусь камені стояти і проповідувати. Отже, для самого покриття цієї інсталяції я завчасно покрасила манку в чотири кольори: чорний, жовтий, коричневий, блакитний. Ось, заготовила гарячого клею і почала наносити на вогнуті міста гарячий клей, і потім просиплю цей гарячий клей, поки він не встиг, не встиг ще висохнути, манкою. Що можу сказати про клей? На клей дуже добре клеїться манка, швидко схоплюється. Замість клею можна використовувати клей П В А, буде просто довше висихати. Ну і, звичайно, беріть не кісточковий клей П В А, а ковпачково-конусний, для того, щоб легше було наносити клей. Бо П В А треба наносити рясно, утворивши певну плівочку, на якої потім все позагустає. Я, до речі, на макеті спробувала річку зробити з клеєм П В А і певну поверхню так само, якщо придивитися на відео, є такі блискучі, білі навіть такі п'ятнушки, де я наносила клей П В А і приклеювала манку, для того, щоб потім зрівняти, який буде ефект. Ну і дивіться, що у мене вийшло.
Єдине, що при роботі з клеєм П В А розход манки буде більший, щоб добре, рясно вкрити сліди проклеювання. Тому що клей П В А, він утворює білу плівочку, і вона дуже сильно просвічує, ну, тако через манку вона виглядати може. Тому треба більш таким цупким шаром проклеювати. Але, в принципі, якщо у вас немає гарячого клею під рукою, ви можете сміло використовувати, він дасть свій ефект, засохне, буде шикарно тримати і не буде складнощів. Дивіться, края інсталяції я обробила повітряним пластиліном. Це легко, це просто, можна зробити манкою, проклеїти, проклеїти, якщо вам це зручно, будь ласка, або багато залишилось. У мене не залишилось так багато, тому я вирішила зробити пластиліном під колір рельєфа, який був утворений. І мені залишиться тільки з повітряного пластиліна зробити зелень, рослинність певну, роздрукувати макет Ісуса Христа і Івана Хрестителя і е, зробити такі трикутні подставочки з картону для того, щоб е, трималися ці фігурки на площині. А ось конкретно, що в мене вийшло вже в готовому вигляді. Цей макет я вже знімала після проведення уроку. Тобто, як ви бачите, діти його роздивлялися, трогали, і він, ну, вижив, він там не просипався, не виглядає якимсь там сильно пошкодженим чи просипаним. Тобто, все, що е, склеїлось, воно буде триматися. А там, де клеє не буде нанесено, там буде виглядати або мілина, або просто папір. Отже, сподіваюсь, вам сподобався цей макет. Якщо сподобався, обов'язково поставте пальчик вгору, підпишіться на мій канал, якщо ви вперше на нього зайшли, ну і, звичайно, коментуйте. А я бажаю вам Божих благословень, бажаю мирного неба над головою і до нових зустрічей!